Ми застосовуємо різні методи в залежності від ситуації. Зрозуміло, що ідеальним варіантом було би зробити публічну презентацію цього звіту, запросити зацікавлені сторони і так далі.
Угу.
Але всі ми пам'ятаємо, де ми були в двадцять другому році і наскільки там актуальним був би такий захід. Тому в залежності від ситуації ми обираємо відповідні інструменти комунікації. Звісно, обов'язково це розповсюдити серед співробітників. Бажано про це розказати, тому що люди повинні пишатися компанією, яка робить кроки на благо суспільства, якщо так голосно сказати.
Угу.
Що стосується зовнішніх комунікацій, звісно, ми застосовуємо наші соціальні мережі, ми ділимося цим звітом з партнерами, ми ділимося звітом з органами державної влади, з бізнес-асоціаціями і тим самим розширюємо коло стейкхолдерів, які мають знати про результати компанії.